Усім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в А Т Б з дванадцятого по вісімнадцяте березня. Бачу, є гомілки курячі зі знижкою, крила. Гомілки по вісімдесят, крило за кілограм дев'яносто гривень, пельмені, часник, мандарини, крупа рис, ціна сімдесят п'ять гривень. Ходіть всередину, подивимося, що там ще є акційного. Бажаю приємного перегляду. Олія «Щедрий дар», ціна сімдесят одна гривня та двадцять копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Така олія майола рафінована шістдесят п'ять гривень та десять копійок. Мандарини Мандор п'ятдесят вісім гривень за один кілограм. Томати тепличні дев'яносто п'ять гривень за кілограм. сто сорок п'ять гривень коштує кілограм часнику. Цукор по тридцять гривень за один кілограм від розумного вибору. Від торгової марки Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові тридцять чотири гривні та тридцять копійок за пів кілограма. І такий варіант крупнозернові теж тридцять чотири тридцять. Крупа рисова басматі один кілограм сімдесят п'ять гривень. Жасмін рис сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Йогурт Галичина, смак суниця манго двадцять шість гривень за двісті сорок грамів. Такий варіант, ціна тридцять гривень, три смаки, чорниця злаки, ягідний мікс та вишня злаки двісті дев'яносто грамів в упаковці. Йогурт Галичина суниця манго. Так, це такий самий варіант, двадцять шість і по тридцять гривень. Йогурт Галичина Карпатський, смак вишня або персик одинадцять сімдесят за сто п'ятнадцять грамів. Десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі сімнадцять п'ятдесят за сто тридцять грамів. Десерт сирковий зі смаком ванілі дев'ятнадцять вісімдесят і зі смаком какао. Вага сто п'ятдесят грамів. Десерт сирковий Марійка в упаковці сто сорок грамів, ціна п'ятдесят шість гривень зі злаковими кульками. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» по десять гривень за штучку, вага тридцять шість грамів і є три смаки. Перший варіант це є зі смаком ванілі, вишня або згущеним молоком.
Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, триста п'ятдесят грамів в упаковці. Це є п'ять відсотків жирності, а є ще дев'ять відсотків жирності. шістдесят дві гривні, вага теж триста п'ятдесят грамів. Вершки від своєї лінії десять штук по десять грамів, десять відсотків жирності, сімнадцять п'ятдесят. Сири від торгової марки Комо. Традиційний шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, Голландія п'ятдесят шість, Хаварті шістдесят п'ять і Кантрі шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, в упаковці сто шістдесят грамів і він йде нарізаний скибками. Сир м'який, золотий резерв моцарелла чедеризований п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Є ще сулугуні теж п'ятдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Сир моцарелла в розсолі п'ятдесят гривень за сто двадцять п'ять грамів. Виріб фаршевий ранкові від розумного вибору триста тридцять грамів за тридцять одну гривню і тридцять копійок. Це за упаковку ціна. Такий варіант хот-дог, виріб фаршевий. Тут більша вага чотириста п'ятдесят грамів за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок. Теж за упаковку ціна. Сардельки із сиром від своєї лінії сто дев'яносто чотири гривні за один кілограм. Ковбаса Добров лікарська сто одинадцять гривень за пів кілограма. Ковбаса губернська, ціна шістдесят гривень за упаковку вагою чотириста двадцять грамів. Ковбаса золотиста, ціна двісті дев'яносто три гривні за один кілограм. Тут вже ціна за кілограм. Орієнтовна вага триста п'ятдесят грамів. Палички. Буженина від своєї лінії традиційна двісті сорок гривень за один кілограм. Крило куряче, бройлер дев'яносто гривень за один кілограм. Гомілки курячі вісімдесят гривень за один кілограм. Крабові палички від Deluxe сорок шість гривень за двісті п'ятдесят грамів. сто сімдесят п'ять гривень коштує форель слабосолена, філе шматочком зі шкіркою, вага сто вісімдесят грамів. Сардина натуральна Ріга Голд п'ятдесят гривень в оливковій олії. Ключ є для відкривання, вага двісті сорок грамів.
Консерви від торгової марки Боцман. Сардина атлантична бланшована в олії сорок чотири гривні двісті тридцять грамів. Тунець подрібнений від своєї лінії у власному соку тридцять шість п'ятдесят за сто вісімдесят п'ять грамів. Такий тунець в олії тридцять шість п'ятдесят. Крабові палички від Deluxe заморожені двісті п'ятдесят грамів сорок шість гривень. А є ще пів кілограма упаковка більша, ціна дев'яносто гривень. Піца прошутто швидко заморожена, вага триста двадцять грамів, ціна дев'яносто чотири гривні. Майонез Оліс чудовий двадцять шість п'ятдесят за триста грамів. Майонез Оліс Провансаль столовий тридцять гривень та п'ятдесят копійок за триста грамів. Пельмені від торгової марки Левада панські в упаковці шістсот грамів, ціна п'ятдесят дві гривні. Пельмені Левада із яловичиною та свининою в упаковці дев'ятсот грамів, ціна сто гривень п'ятдесят копійок. І фірмові дев'яносто три гривні із яловичиною. вісімсот грамів в упаковці. Суміш овочева весняна, ціна сорок три гривні за чотириста грамів. Квасоля стручкова від своєї лінії чотириста грамів за тридцять шість. Нагетси курячі від торгової марки Легко п'ятсот грамів в упаковці, ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Ще є ось такий варіант сімдесят шість вісімдесят в упаковці чотириста грамів. Це є ось такі. Вони йдуть як трикутничками і чотириста грамів. Від торгової марки Верес огірки посольські, пікантні триста грамів, шістдесят гривень сімдесят копійок. Яйця ще трошки подорожчали, одна штука п'ять гривень та тридцять дев'ять копійок, якщо брати поштучно. А якщо брати упаковками, то ще дорожче. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта сто двадцять сім грамів двадцять чотири гривні. По двадцять вісім гривень такий варіант. І шоколадне з шоколадною крихтою, і є такий біленький варіант, теж із шоколадною крихтою. двадцять вісім гривень за упаковку.
Бісквітні тістечка від своєї лінії шістдесят п'ять гривень за упаковку, в яких є десять штук в індивідуальній упаковці. Тобто вони порційно запаковані, типу такого формату всередині. Морозиво «Київський пломбір» сто сорок грамів тридцять сім гривень. Таке морозиво «Магнат», вага п'ятсот грамів. Це є малиновий чизкейк, ціна дев'яносто дві гривні. Слайси курячі рябчик, вага тридцять грамів, ціна сорок шість п'ятдесят. Два варіанти смаків з соєвим соусом або із перцем та паприкою. Такий сирний варіант, вага п'ятдесят грамів, ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Чипси хвилясті, люкс, смак сир, паприка тридцять вісім шістдесят. Зі смаком лосося у вершках або зі смаком грибів лисичок. сто двадцять п'ять грамів за тридцять вісім шістдесят. А, і ще ось такий варіант зі смаком сметани та цибулі. Хрумтім сухарики багети тринадцять тридцять за сто грамів, два смаки на вибір. Сметана та зелень або королівський краб. Сухі сніданки «Старт» шістдесят п'ять гривень чотириста двадцять грамів. Банан полуниця. Або такий варіант, ціна п'ятдесят вісім вісімдесят, карамель та какао. Від торгової марки Jaffa нектар, смак манго шістдесят чотири гривні. Апельсин грейпфрут п'ятдесят три шістдесят, один літр дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять сімдесят, банан полуниця. І нектар вишневий п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Нектар від Біола томатний сорок одна гривня сімдесят копійок літр. Так, сік Біола Глінтвейн п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. А що це я його швидше не бачила? Ви таке бачили? Нектар Біола яблуко виноград сорок дві гривні за літр. Капучино Якобс Мілка п'ятсот грамів сто п'ятдесят вісім гривень. Розчинна кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена сто сорок п'ять гривень за двісті тридцять грамів.
Кава зі Львова еспресо класичне двісті сорок грамів сто сім гривень та шістдесят копійок. Львівська традиційна сто двадцять шість гривень за двісті сорок грамів. Чай зелений від Делюкса, ціна сорок дев'ять гривень за вісімдесят грамів. Такий чай зелений листовий з ароматом молока п'ятдесят три гривні сто грамів. Чай чорний цейлонський крупний лист сорок дев'ять гривень вісімдесят грамів. Чай Грейс альпійський букет зелений двадцять сім пакетів тридцять вісім сімдесят. Чай чорний теж тридцять вісім сімдесят за двадцять сім пакетів. Напій енергетичний пів літри тридцять три сорок. Такий варіант двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять сім вісімдесят. Напій Кока-Кола безалкогольний, сильно газований один літр за двадцять п'ять гривень та сорок копійок. шістнадцять гривень та двадцять копійок коштує вода мінеральна Знаменівська, сильно газована два літри. Цукерки від торгової марки Світоч двадцять дев'ять гривень за сто грамів, зоряне сяйво. Желейні цукерки Бебетто сімнадцять гривень, такі бублики, вага вісімдесят грамів. Желейні ведмедики по двадцять гривень, тут більше по сто грамів. І такі довгі палички желейні, ціна тридцять сім гривень за сто вісімдесят грамів. Шоколад Лакмі сто шістнадцять гривень з полуничною начинкою, вага двісті сімдесят п'ять грамів. Так, арахіс карамель двісті дев'яносто п'ять грамів, кокосова стружка. Так, так, і ще ось такий варіант із печивом. Вага двісті шістдесят п'ять грамів. Ціна сто шістнадцять гривень. І один смак неакційний, це із цілим лісовим горіхом. двісті сорок три сімдесят. Звертайте увагу, бо дуже схожі упаковки. Чотири смаки акційних, а з цілим горіхом неакційна ціна. Шоколад від торгової марки Корона Max Fun сто п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень. Вони мають в собі такі хрусткі штучки різні, із желейки, одним словом, багато всього цікавого. Шоколад від Світоч, тірамісу або трюфель. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят за вісімдесят п'ять грамів. Такий Нестле шоколад, ціна сорок сім гривень за сто грамів.
Сухий корм для котів «Мяу» сімдесят три гривні за дев'ятсот грамів. Вологі дитячі серветки із клапаном Giggles сімдесят дві штуки за двадцять шість п'ятдесят. Підгузки Сенні для дорослих десять штук сто вісімдесят три гривні. Одна упаковка, розмір М. Від торгової марки Сенні розмір L двісті шість гривень, М сто вісімдесят дев'ять гривень, десять штук в упаковці. Підгузки для діток Giggles, вони йдуть трусиками. Ціна сто сімдесят гривень, четвірка, п'ятірка та шістка. Туалетний папір від своєї лінії. чотири рулони, двошаровий за тридцять шість гривень. Вологий туалетний папір є два варіанти, п'ятдесят штук в упаковці із клапаном двадцять дев'ять гривень від своєї лінії. Вологі серветки день у день антибактеріальні сто двадцять штук за п'ятдесят одну гривню та сорок копійок. Ватні палички від своєї лінії двісті штук в такій пластиковій коробочці двадцять сім гривень. Антибактеріальні серветки Gills двадцять вісім гривень, сімдесят дві штуки. Ватні диски вісімдесят штук від розумного вибору сімнадцять сімдесят. Зубна паста Sensodyne сорок три гривні шістдесят п'ять грамів. сімдесят п'ять мілілітрів за сто гривень Sensodyne. Лакалут Актив сімдесят п'ять гривень сто мілілітрів. Рідке крем-мило Fresh Juice двадцять вісім гривень чотириста шістдесят мілілітрів. Шампунь Шаума для чоловіків дев'яносто дві гривні за чотириста мілілітрів. Засіб для миття посуду Neo Pure п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять п'ятдесят, два аромати алоє вера або яблуко. Мийний засіб підвіски в унітаз Neo Pure в упаковці дві штуки, ціна п'ятдесят гривень. Neo Pure – це є капсули десять штук, ціна дев'яносто три гривні. Це є поєднання гелі та порошок для кольорових речей. Універсальні капсули двадцять чотири штуки за двісті дев'ятнадцять гривень упаковка. Засіб миючий Гала Аквапудра французький аромат два кілограми сімсот грамів двісті шістдесят дев'ять гривень. Засіб миючий рідкий Power Deluxe вісімдесят шість гривень два кілограми. Ленуар сто сорок дев'ять гривень, літр та двісті тридцять мілілітрів.